Всім привіт! Гортав інтернет-магазин, попалась мені на очі ось така мікроколивалка, чи то навіть і зимова блешня для ловлі риби з криги, не знаю. Довжина 3 см, вага 2,5 грами і по акційній ціні заплатив всього-навсього 4 центи. З другої сторони ось така форма. Можна сказати, це навіть не коливалка, а швидше за все зимова блешня. Але, в принципі, я її купував для ловлі головня на гірських річках. І, швидше за все, як буде можливість поїхати в ті місця, тоді попробую, як вона грає на течії на річці і чи клює рибка на таку приманку. Ну, а якщо головень не буде клювати, тоді спробую ще взимку з криги. Отже, зараз перевіримо довжину 3 см і вагу 2,5 грами. Так, 3 см у нас є. Зараз перевірю вагу. Вага приманки 2,5 грами. А ось моя вага показала 2,76. Ну, я думаю, значить, тут кільця і гачок не врахували в загальну вагу приманки. Ось така блешенька. В мене таких раніше ніколи не було, тому навіть не знаю, чи буде вона ловити рибу, як буде грати на тихій воді, на течії. Буде можливість виїхати на воду, все перевірю. Ну і надіюся, рибка буде клювати.